Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині, прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степ погуляти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите.
Той блукає за морями, світ переходжає, долі доленьки шукає, немає, немає.
Починаємо.
Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі. Підеш, мій сину, по Україні, нас кленучи. Сину мій сину, не клини тата, не пом'яни. Мене прокляту, я твоя мати, мене клини.
Коло гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі високі одна одну хилить і без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отії тополі.
Той блукає за морями, світ переходжає, долі доленьки шукає, немає, немає, мов умерла, а той рветься з усієї сили за долею, от-от догнав і бебех в могилу.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як Море широке синіє.
Давай. Тарас Григорович Шевченко, «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудь. Ох, не однаково мені.
Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий, реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ще блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко, «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде подивиться та голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні білини. Одна-одна, як сирота, на чужині гине.